Привіт! Якщо ти фотограф, відеограф, сьогоднішнє відео буде корисним для тебе, тому що багато українців сьогодні в Україні, інша частина українців сьогодні за кордоном тимчасово перебувають і не знають, що робити з діючим ФОП в Україні, чи відкривати ФОП за кордоном, а можливо хтось взагалі не має ФОП в Україні і не має за кордоном, і хоче сьогодні зрозуміти, яка ж група і система оподаткування йому підходить. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Ante Consulting Group. Сьогодні ми працюємо 11-й рік на ринку України, другий рік на ринку США. Ми працюємо з усіма підприємцями, які хочуть відкрити бізнес, і потім їм потрібна комплексна бухгалтерська підтримка. Тож є чим поділитися. Перш за все, потрібно розібратися у питанні свого податкового резидентства і зрозуміти, де ми зараз знаходимося – в Україні чи тимчасово за кордоном. Якщо в Україні, тут все доволі простіше. У нас є ФОП другої групи і ФОП третьої групи. Якщо ви працюєте виключно з фізичними особами або фізичними особами-підприємцями і не отримуєте валютних надходжень, ви можете обрати ФОП другої групи. Якщо ж ви надаєте послуги, виїжджаєте, можливо, з України на певні зйомки і отримуєте оплату у валюті, звісно, це лише третя група. Тепер давайте подивимося по основному податковому навантаженню. ФОП другої групи обов'язково сьогодні сплачує єдиний податок. Це 1420 гривень кожного місяця до 20 числа. Теж є така інформація, що єдиний соціальний внесок повернуть і зроблять обов'язковим з 1 січня 2025 року. Зараз єдиний соціальний внесок лишається до кінця 2024 року добровільним. Єдине, пам'ятаємо, що у нас з вами в даному випадку не формується пенсійний стаж. Що стосується третьої групи, у нас лишається наші 5% єдиного податку, і у нас, ми слідкуємо, є ще третій податок, єдиний соціальний внесок. Якщо вернуть його і зроблять обов'язковим, тому з 1 січня 2025 року він буде обов'язковим. У 2024 році єдиний соціальний внесок теж лишається добровільним. Тепер давайте поговоримо про звітність. ФОП другої групи звітує раз у рік, якщо немає жодних додаткових обставин, таких як розрахунки на інших фізичних осіб-підприємців або найманих працівників. Тобто, якщо у вас цих двох пунктів немає, ваша звітність річна. Якщо говорити про ФОП третьої групи, у вас звітність квартальна. Єдиний податок подається щокварталу. Я буду рада запросити вас бути нашими клієнтами на подання річної звітності, якщо ми говоримо про ФОП другої групи. І якщо говорити про третю групу, приходьте і ставайте нашими клієнтами. Щокварталу ми будемо допомагати вам подати вашу квартальну звітність і допоможемо сплатити податок, перевіримо електронний кабінет На те, щоб подана звітність була прийнятою, сплачені податки були зараховані. Повертаємося до видів діяльності, до наших кведів, які потрібно обов'язково додати. Зазвичай основним кведом у вас буде 7420. Це діяльність у сфері фотографії. По суті, тут у нас формуються такі послуги, як студійні виїзні фотосесії. Якщо ви робите весільну зйомку або ви робите контентну зйомку, в даному випадку теж цей квед підходить. Тому беріть за основу, там, де ви відкриваєте ФОП, за основний КВЕД 7420. Далі, якщо ви займаєтеся, скажімо так, окремо дизайном, можливо, ви, окрім фотографії, робите фотокниги або, наприклад, продаєте фотоальбоми, додавайте КВЕД 7410. Якщо ж ви знімаєте відео, ну, наприклад, рілзи або відео до Ютубу, або весілля, корпоративи, будь-що, додавайте КВЕД 5911, виробництво кіно та відеофільмів. Часто навіть можна побачити, що наші фотографи мають, ну, скажімо так, можливість роздрукувати фотографії, є у них виробничий цех. Якщо ви теж друкуєте фото, вашим кведом має бути також 8219. Окрім цього, часто можемо бачити, що фотографи можуть надавати, скажімо так, пропозиції, придбати у них товар, який супутній до наданих їхніх послуг. І тут потрібно, звісно, зрозуміти, якщо у вас є фізична точка, магазин, тоді ми будемо додавати КВЕД 4761. Якщо у вас такої фізичної точки немає, у вас є просто сайт або Інстаграм, де ви здійснюєте продаж таких товарів, то вам потрібно додати КВЕД 4799. Інші види роздрібної торгівлі поза магазинами. Тобто тут у нас буде здійснюватися торгівля через мережу інтернет. Тому, по суті, ось цих кведів, коли ви їх додасте, буде більш ніж достатньо для того, щоб здійснювати свою підприємницьку діяльність в Україні. Що стосується наших українців, які зараз отримали тимчасовий захист, проживають за кордоном і приймають рішення, відкривати їм за кордоном компанію або ФОП, чи не відкривати. І чи, наприклад, використовувати виключно свій ФОП в Україні. Допоки ми з вами на тимчасовому захисті, ми маємо повне право мати свій ФОП, працювати зі своїм ФОПом, отримувати оплати на свій ФОП, підтримувати економіку держави. Що стосується, наприклад, моменту, чи потрібно відкривати вам ФОП за кордоном, тут потрібно відповісти собі. В першу чергу, чи я податковий резидент? Ну, тобто, де я проживаю, де я заробляю, чим я займаюсь. Якщо це фізична точка, це точно, скажімо так, це вже український ФОП в даному випадку нам не підходить. Так? Ми відкриваємо конкретно тип компанії або тип того ФОПу, який є в тій чи іншій країні Європейського Союзу під цей вид діяльності. Якщо ж ви Як фотографи просто надаєте послуги фото-відеозйомки, вам можна, якщо у вас немає ФОПу в Україні, тоді відкрити ФОП в тій країні, де ви зараз проживаєте, на основі того, що ви собі відповіли, що я не знаю, наприклад, коли я буду повертатися, але оплати вже надходять, або клієнти вже є. В даному випадку ми йдемо шляхом відкриття компанії за кордоном. Якщо ж ви точно не хочете йти шляхом відкриття ФОПу або компанії за кордоном, і ви не маєте ФОП в Україні, тоді ви відкриваєте дистанційно ФОП третьої групи і працюєте. Єдиний нюанс, куди ж без них? Якщо нашими клієнтами є наші українці, тобто послуги, які ви надаєте населенню України, тоді ми можемо перебувати на спрощеній системі оподаткування. Якщо ж ми з вами вже маємо локальних клієнтів, тобто не резидентів, ми не можемо з вами перебувати на спрощеній системі оподаткування. Так трактує це наша податкова. Хочу сказати, що те, що ми зараз на тимчасовому захисті, більшість з нас, ми маємо право перебувати на спрощеній системі, ще мати бізнес в Україні, але там, де ви перейдете вже на процедуру отримання, можливо, постійного місця проживання, то ви будете повноцінно податковим резидентом тієї країни, де ви будете проживати. І наявність українського ФОПу буде нести потенційний податковий конфлікт. Тому тут потрібно зрозуміти, чи надходять оплати на мій український ФОП, якщо він є. Наприклад, дуже часто до мене звертаються, кажуть, ну от у нас зараз нульовий ФОП або мізерні надходження. Але тут уже на місці ми вже маємо клієнтів, нам дзвонять там місцеві по сарафанному радіо, передають інформацію. І, звісно, я розумію, що для того, щоб тут навіть в оренду взяти житло, мені потрібно показати офіційний дохід. Якщо ми говоримо про наявний ФОП в Україні і отримані кошти на наш ФОП в Україні, то ми розуміємо, що ми зобов'язані декларувати такі доходи в країні, де ми зараз тимчасово проживаємо. Тобто ви маєте їх показати. У нас з багатьма країнами існує конвенція про уникнення подвійного оподаткування. Перш ніж перейти до питання відкриття бізнесу за кордоном, проконсультуватися з декількома спеціалістами з української сторони, зі сторони країни в Європейському Союзі, в Штатах чи в Канаді, чи в Азії, де ви проживаєте, тому що треба розуміти, яка у вас ситуація, тому що ситуації різні. У когось є ще брокерські рахунки, Interactive Brokers або Freedom Broker. У когось є ще окремо десь за кордоном компанії. У вас не може бути у всіх однакова ситуація. Проконсультуйтеся. І, можливо, від того, скажімо так, плану ваших продажів по вашим послугам ви зможете обрати відповідну, найоптимальнішу систему оподаткування, тип компанії за кордоном для того, щоб можна було продовжувати свою діяльність. Тож давайте підсумуємо. Якщо ви фотограф, відеограф, який працює сьогодні в Україні, знаходиться фізично в Україні, у вас найпростіший кейс У вас все просто, доволі, в частині організації свого бізнес-процесу. Ми відкриваємо ФОП. Зрозуміли вже ми з сьогоднішнього відео, який ФОП нам підходить. Ми відкриваємо рахунок і починаємо працювати. Якщо ж ви українець, який сьогодні тимчасово за кордоном, на тимчасовому захисті, то тут у вас дві категорії: ті, хто не мають бізнесу в Україні, і ті, хто мають бізнес в Україні. Ті, хто не мають бізнес в Україні, ви плануєте для себе уже наступний механізм відкривати в Україні чи за кордоном. То подумайте, якщо ви не плануєте повертатись до України наразі, то, можливо, вашим кейсом буде відкриття бізнесу в тій країні, де ви зараз тимчасово проживаєте. Якщо говорити про тих, хто має в Україні бізнес, але все ж таки їм ще потрібно відкрити за кордоном бізнес, подумайте, будь ласка, двічі, якщо є ФОП в Україні і ФОП за кордоном. Тут це не самий оптимальний варіант. Простіше відкрити, можливо, компанію, але потрібно радитися. Тому, підсумовуючи нашу зустріч, я хочу сказати, що сподіваюся, вам хоча б зрозуміло, яким вектором рухатися після сьогоднішнього відео. Тобто до кого йти? До податкового консультанта в Україні чи до податкового консультанта в Європі? Причому раджу зробити це у 5 різних спеціалістів, ну хоча б 4. Буду вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки. На зв'язку і до наступних зустрічей.